Вітаю вас, друзі! Ми будуємо християнський центр «Світло Зорі» у місті Вараш, що на Рівненщині. Мене звати Юрій Рабий, я пастор Християнської церкви «Світло Зорі». Ми маємо всі дозвільні документи, щоб будувати християнський центр. Вже є будівельна бригада, закладений фундамент, закуплені будівельні матеріали, і ми готові стартувати. Нам потрібно 25 тисяч доларів, щоб звести стіни і накрити головний корпус християнського центру. В описі відео є вся необхідна інформація, як можна здійснити пожертву. І також за вказаними номерами телефонів ви можете дізнатися більш детальну інформацію, або якщо раптом у вас щось не вийшло, ми вам допоможемо. І ми віримо, що ми за декілька місяців побудуємо християнський центр «Світло Зорі» разом з вами. Дякую вам всім, хто сіє, хто жертвує, хто молиться за нас. Благословляю вас!